Далі було журі, вони вже з відібраних робіт оцінювали і обирали найкраще. Зараз буде церемонія, буде нагородження.
Ну, значить, є що, з Ужгорода, з інших міст прислали? Є з різних закарпатських міст чи Ужгород?
Ну, так виявилося, наприклад, що одна з переможниць, вона живе в Житомирській області.
Угу.
Це я випадково, ну, так анонс був в інтернеті, а інтернет не має кордонів.
А звідки вона дізналась про? Угу.
Виявило, я коли ми визначили переможців, я пішов шукати в інтернеті, писати, що прийдіть.
Угу.
Бачу, що знайшов її в Фейсбуку, місто Малин, Житомирська область. Жінка-фотограф,
Як вона відреагувала?
нема реакції.
А, поки нема.
Ну, нема. Тобто я їй написав, вона не лишила контактів, типу, я їй написав електронну пошту.
А скажи, хто журі? Тобто, хто вибирав ці 25 робіт, які зрештою стали?
Вибирали ми, організатори, а вже коли ми вибрали, то вже прийшло журі і оцінювало, вже з вибраних.
Угу. Хто серед журі?
Відомі ужгородські фотографи, є список у мене там написано. Да?
Да.